Це акція в Києві в знак військовополонених, загиблих та зниклих безвісти, зокрема 32-ї бригади, і захищали наше з вами життя і кордони нашої країни по напрямку Куп'янська та Запоріжжя. Тут родичі, власне, із портретами загиблих своїх батьків, чоловіків, братів. Різні бригади зібралися, не лише 32-га, і взагалі ми пізніше поспілкуємось. Боже, це дуже все складно. Ось, власне, портрети зниклих безвісти 32-ї окремої механізованої бригади. Ось подивіться, дивіться в їхні очі. Друзі, це масштабна акція родичів наших і військовополонених, і зниклих безвісти, як бачите, і тих, хто загинули за нашу країну, за наше з вами життя, відбувається на Майдані Незалежності у Києві.
Я прошу не багато і не мало, кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зацепила ясним ранком та днем дощовим.
І 112-та бригада, 115-та бригада. Бачу 25-ту, 32-га, 93-я. Діти просять повернути батьків додому.
Я шепочу у синє небо, повертайся, будь ласка, живим. Моє серце чекає на тебе.
93-я.
Тут уже, очевидно, загиблі. 93-я, Холодний Яр, всі ці бригади перебувають на самісінькому фронті, на самій передовій лінії. У вас в полоні Олександр Боровський, це ваш чоловік.
Рідний брат в полоні, який вже 15 місяців знаходиться в полоні.
Це ваш...
Єдине, що ми знаємо, що це офіційно підтверджений полон. Більше ніякої інформації ми не
Жодної ви за 15 місяців про нього не чули.
взагалі ніякої інформації у нас немає.
Ну, він з
Лише те, що він в полоні. Все.
32-ї бригади, наскільки зрозуміло, так.
32-га бригада, так.
А де саме потрапив? Це південь?
Луганська область. В Луганській області.
Луганська область. Коли ви крайній раз спілкувалися з братом?
І якраз в той день, коли вони пішли на позицію, і через 2 дні втратився повністю зв'язок, тоді вже ми шукали зв'язок із командуванням, дізнавалися інформацію.
Було.
Так, було складно, оскільки у нас не було ніяких координатів, і ми вже знаходили тих людей, які були разом з нами на позиціях, і у кого було більше інформації, вже дозванювались до керівництва. І нам перша інформація, яка була повідомлена, що серед неживих не виявлено. Це дало нам неймовірну надію. Так. А ось вже згодом Червоний Хрест на ворожих телеграм-каналах було висвітлено відео взяття в полон.
Ви впізнали відразу?
Так, він назвав свій позивний. Згодом через
Болт, так?
3 тижні було викладено відео, там, де він побитий, погляд безнадійний. Таким в житті ми його ніколи не бачили, оскільки він життєрадісний, він позитивний. А тут просто відчай, відчай і безнадія в очах. Він просто назвав себе, своє прізвище, ім'я по батькові. І далі по тексту те, що йому сказали, сказати, те він і говорив. І згодом через 3 місяці Червоний Хрест нам офіційно підтвердив полон. На цьому інформації ми більше не маємо.
Ви навіть не уявляєте, де він знаходиться? А ті хлопці, яких повертають, деяких повертають зараз, ви з ними не зв'язувалися?
Ми шукаємо, чіпляємося за будь-яку надію, шукаємо зв'язку, але, на жаль, поки інформації у нас немає. Поки ми не володіємо інформацією.
Скільки років Олександр?
31 рік.
Він сам пішов?
Мобілізований, так. Була вручена повістка, все, повістку дали. Значить, я маю Борг перед країною йти захищати.
Він не намагався
Все, зібрався і пішов. Ні, ніякі.
не піти, а відразу пішов.
Ні, ні. Все, повістка вручена, значить, я збираюся і все.
Ви з Києва?
З Броварів.
З Броварів. Ну, бажаю вам, щоб повернувся ваш брат, щоб ви дізналися звістки про нього позитивні якомога скоріше, звісно, що обійняли його.
Дякую. Дякуємо.
Як вас звуть?
Оксана.
Оксана, а вас? Ірина, це мама Ірина, а Оксана сестра. Ось така історія, друзі, жахлива. Вітаю вас. Мене звуть Галина, ми працюємо тут, власне, на мітингу. І мені дівчата розповіли про вашу історію.
Доброго дня.
Я найперше вам дякую, що ви готові говорити про неї. Якою вона є, ще без ваших слів.
У березні 22-го року під час блокади міста Чернігів під обстрілами загинула моя донька, його мама. Хлопчику на той час було лише 7,5 рочків.
Боже, який жах. Це вона ж цивільна просто.
Так, вона просто цивільна, попала просто під обстріли, не дійшла додому.
Дякуємо за промову.
Ми не дочекались. Ще коли виходила, вона так сказала: я скоро повернуся, мамо, дивись за Дімою, Діма, слухай з бабусею, я скоро прийду, пока-пока.
Ми хочемо, щоб кожного з присутніх сьогодні було почуто, щоб кожен міг розказати
Всім помахала і пішла назавжди.
Вона пішла на роботу чи...
свою історію та поділитися тим, що болить на душі.
Ні, роботи тоді не було, все. Пішла.
Надаємо слово рідним зниклих безвісти та полонених.
Вона пройшлась по магазинам, ми ж тоді сиділи, води не було,
Так, я
Всі, хто бажає
світла не було,
пам'ятаю.
сказати слово, просимо підійти до ведучих.
газу не було, з тих круп, які лежали, не було просто, не було ніякого сенсу, тому хотіла щось поїсти дитинці взяти і все. І просто по маленьким магазинчикам пройшлись, прийшла, повернулась. Вона 2 тижні сиділа в підвалах, нікуди не ходила взагалі. Оце тільки 15 березня вперше вийшла, переночувала у мене, і 16-го вони пішли на ту злощасну квартиру, де вони знімали, щоб навести порядок. Але це околиця Чернігова, там йшли бої. Ну і назад вона не повернулася.
Боже, який жах.
Да. І ми залишились удвох. Ми виїхали у Львівщину, нас волонтери везли, якось дороги життя, я мало що соображала, у мене там залишався ще син під обстрілами. Я не знала, чи побачу ще сина, я не знала, чи похоронять мою доньку, хоронити не давали. Це було жахіття якесь.
Та ви що?
Дитина весь час плаче, кличе маму. Ну, це дуже було важко, дуже було складно. От. Ну і потім, коли ми повернулися, да, все було потихеньку, все потихеньку життя налагодилося. Тато пішов його воювати, і
Це в нього його особисте рішення?
цього я вам не скажу, тому що я з ним не спілкувалася, цього не буду я вам говорити. От, але він пішов у лютому 23-го, а він пішов воювати в Збройні Сили України. І вже у липні 23-го року, через півроку, він зник безвісти. От, Займалась пошуками, особисто я займалась пошуками, до військкомату ходила, до поліції ходила, до Червоного Хреста писала заяви. І от уже в інтернеті ми шукали, знайшли фото, відео підтвердження, ну дуже схоже, то був він, ми були впевнені, що то був він, і ми були праві. Червоний Хрест підтвердив перед самим Новим роком, підтвердив, що так, дійсно є такий військовополонений, країна-агресор підтвердила. Національне інформаційне бюро теж підтвердило потім, так, є такі військовополонені. Ну, тобто і на даний момент ми знаємо, що він живий, що він у полоні. Тому ми дуже чекаємо і дуже сподіваємося на його повернення.
Угу.
Тому що я ж кажу, мами дитині вже не повернеш, але хоч би тато був. Не знаю, що ще сказати.
Угу.
Діма,
Привіт, як тебе звуть? Дмитро, так? Як в тебе справи? Як ти взагалі?
Ну, нормально. Сподіваюся, що мій тато повернеться. Я реально хочу, щоб він повернувся. Щоб хоч хтось був.
не плач.
Ну, тримайся, тримайся. Я впевнена, що так колись буде.
У нас оцей прапор у спальні у Діми на стіні висить біля нього. Так що це ми зняли, зараз приїдемо і знову його поціпимо назад. Так що тато завжди з ним поруч. У нього є сімейні фотографії, стоять тато, мама, він, щаслива сім'я.
І так, тата звуть Терентьєв Роман Олегович, він в 32-й бригаді був, це ж бригада, яка в самому пеклі, можна сказати.
Але так, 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 так.
А він з вами не зв'язувався, коли був там, чи, можливо, з сином?
Він не зв'язувався з нами. Останнього разу я з ним зв'язувалась, у нього в червні був день народження, я йому написала з днем народження, він написав дякую і все.
Ага.
І 2 липня він більше не ну, останній раз виходив на зв'язок, це я дізналась від його мами. Вона мені написала уже 6 числа, що Рома не виходить на зв'язок. І я зайнялася активними пошуками тут на місці, оскільки мама його за кордоном.
У нас просто жахлива історія.
Так.
Це не...
Я згодна. Жахлива, дуже жахлива. Я ж кажу, я втратила доньку свою. Це не передати. Да.
Скільки було років доньці?
На другий день війни виповнилось 26 років.
Боже.
Було замовлено кафе. Ну, якось так. 26 їй було тоді. Синє око, довга коса. Гарна дівчина.
Просто жахливо. У мене немає слів, навіть немає таких слів, щоб передати, знаєте.
Да, жахливо. Так. Так, тому я розумію кожну маму, я розумію цей біль і дійсно дуже хотілося б, щоб хоч зять повернувся живим, тому що ну немає дитина отак лишитись повністю сиротою. Я бабушка, є бабушка, я розумію, бабуся там і все, але я ж маму не заміню. Як би я не намагалась, я не мама.
Звичайно.
Навіть якщо там взяв щось, ударився, йому щось заболіло, він же не кричить: "Ой, бабушка", він кричить: "Ой, мамочки, ой, мама, ой, мама, да, ой, мама", це вже інстинкт, це дитина, це інстинкт.
Мамочки, так.
Я не знаю, ну, сказати мені більше нема чого. Так і живемо вдвох, сподіваємось на повернення зятя. Приїжджаємо вже вдруге на такі акції і сподіваюся, ще будемо приїжджати і будемо підтримувати.
Спасибі вам, що ви знайшли в собі сили розповісти про свій біль. Дуже вам дякую, тому що це голос ви голос вашої історії, який необхідно розповідати, мабуть.
Дуже.
Тому неймовірно вам вдячна. І хай повернеться ваш зять, тато Дмитрика, якнайшвидше, щоб ви обійняли його.
Да.
І якось більш-менш життя би почало хоч якось налагоджуватися.
Дуже вам дякую. Да.
Дуже вам дякую, справді.
І вам.
Вітаю вас. Наскільки зрозуміло з вашого плакату, у вас теж в полоні з рідних хтось.
Так, син знаходиться з 15 липня 23-го року в напрямку Куп'янськ.
Це ваш син. 23-го. З 32-ї бригади він теж, так?
32-га бригада.
А як ви про нього чули новини, від коли він в полон потрапив?
Ну, коли в мене просто прекрасна ситуація по зрівнянню з іншими, сина зразу визнали в полоні, російські пабліки виставили його відео про хлопців, які потрапили в полон, і я вже зразу знала, що мій син в полоні.
Ого.
Потім виставили уже переодітого в тюремній формі, і потім у жовтні місяці підтвердив Міжнародний Червоний Хрест, Росія підтвердила через нього, що син знаходиться в полоні. На даний момент я знаю, що Росія його включила в списки, воно не офіційно, але в списки, коли Росія виставляла в лютому місяці списки, то він був у тих списках на обмін. І недавно, у липні місяці, виставили відео з ним. Так що я надіюся, що мій живий, не знаю, здоровий, ні, вид у нього дуже, як для матері, болючий, дуже важкий стан, по крайній мірі, емоційний. Але я дуже-дуже надіюся, що моя дитина повернеться з полону.
Так і буде, так і буде.
Я кожен обмін підтримую, дивлюся, серцем переживаю. І коли моя дитина не повертається з полону, я дуже радію, що повернулися інші. Я всім батькам, всім рідним бажаю дождатися своїх рідних із полону і дождатися, якщо хто загинув на війні, числиться безвісти, щоб повернувся або достойно його знайшли його тіло і похоронили.
Боже, як це з почестями, так.
Всі не повинні вони бути забуті.
Звичайно, звичайно. А яка історія у вашого сина? Звуть його Віктор Карпенко?
Карпенко Віктор Григорович.
Ага, як...
Звичайний сільський хлопець, мобілізували під час створення бригади із 25 січня 23 року.
Ага.
Він пройшов навчання у Білій Церкві, пройшов навчання у Німеччині і попав на Куп'янський напрямок в районі, пропав в напрямку населеного пункту Новоселівське.
Ага. Ага, Новоселівське. Йому повістку дали, чи він сам пішов?
Да, повістку дали, повістку дали.
І він відразу вирішив, що він іде?
Ну, дали повістку, пройшов медкомісію і повістку дали днем, а о 11:30 ночі вже забрали.
Ага, традиційна історія.
Так.
Але він хотів служити? Хотів
Ну, я не скажу, що він бажав, але він говорив, що будемо всі там.
Ага.
Раз так, значить і я піду.
Угу. А скільки йому років?
34 роки.
Сім'я є?
Ні, ми з ним, з сином удвох.
Ага. А звідки ви?
Полтавська область, Лохвицький район, село Бодаква.
Ага, ви з Полтавщини.
Так.
А син зв'язувався з вами під час полону?
Ні, ніяких не було, да, ніякої звістки.
Ніяких немає зв'язку, ніякого зв'язку, так?
Ніякої звістки. Просто надіюся серцем, що він скоро повернеться.
Ну, я вам всього бажаю від щирого серця. Як вас звуть?
Наталія,
Наталія. Дуже приємно, Наталя, дякую вам за вашу історію, що ви знайшли в собі сили і вам якнайшвидше обійняти сина, звісно що.
дякую вам. Дякую, дякую.
Спасибі.